Всім привіт!
Добрий вечір.
Ми з Людмилою Миколаївною сьогодні. Людмила Миколаївна сьогодні у нас за оператора. І готові ми наш, отакі є до сьогодні у нас толстолобики. Вон уже там почищені є. Трохи почистили, ще одно треба чистити. Є коропець, дзеркалі такі, і є щучки отакі от.
Щука.
І чотири, таких там чотири толстолоба. Будемо підготавлювати їх до
Паски до копчення.
до паски, до копчення. От. Ми так от розрізаємо, вичищаємо
Копчення.
кишечку, чистимо їх.
Сейчас я, я вмію те.
Миколаївна миє, я розрізаю. Потім розрізаю по половині. Ось. Робимо отакі от надрізики. Хребет трошки товстоватий, крепший. Отак от зробимо. Це для того, щоб трохи лучше посолила наша рибка.
У нас, у нас есть помощник.
Да, у нас помощник є. Ось так от получается.
<laughs>
Ось так от ми, получается, надрізаємо. У нас лучше просоліє і лучше прокоптиться. От. Ну все, чистимо, потім покажу, як будемо засолювати. Як засолюю, що роблю, як підготавлюю. Ось, все. Так, почистили ми нашу рибку. Ось так от. Тепер будемо її солити. Беремо ведро. Таке чималеньке. Ось наша соль. Сіль проста, без всяких нітрилових, нітритних. Присипаємо добре на дно. Отак от на дно сиплемо. Беремо нашу рибку, укладаємо. Це у нас білий амурчик.
Що у нас є сазан?
Це он сазан розмерзається. Так. І ложимо карася. І просипаємо все добре нашою соллю. Солі не жаліємо. Ось так. Тепер, що у нас далі йде? Це товстолобік. Отак от. Укладаємо теж. Так. Це товстолобік. Так. І десь ще у нас є меншенькі такі, щоб сюди.
Ось так. О! Так от три тушечки такі у нас. Добре просипаємо. Я ж кажу, сольки не жаліємо. Це рибка, яка любить сіль. От, все одно будемо її потім промивати. Вона ще пустить влагу. От, ну зараз ми засолимо. Тепер, що у нас далі йде? Це товстолобик.
Столові.
Отак от. Ну, укладаємо теж. Так. Это товстолобик. Так. И снова всем здрасте. Прошло трое суток. Мы нашу рыбку вот перемыли. Вона у нас побула в солі. Ось. Отак, от така ось вона стала. Це у нас сазанчик. О, добре перемили. І зараз ми будемо її замачувати у воді два рази, три рази по три, по три години. От. Зараз будемо переложувати ведерко. Покажу, який товстолобик у нас, який коропець, амур і сазанчик. Зараз Людмилу Миколаївну попросимо, щоб вона нас познімала. Так, ми попросили Людмилу Миколаївну, нашу, вона нам буде за оператора. Ось так, показую. Ось такий у нас получается сазанчик. Так от просолів. Зложимо його в ведерко. Це у нас толстолобик маленький.
Столові.
Сіль взагалі його роз'їла. Ну ось. Оце воно побільше толстолобик. Все переложимо ми в ведерко. Так, це що у нас? Це у нас білий амур. Ось такі. Бачите? Теж його ведерко. Це карасик. Ось такий карасик у нас. Ну все. А, ще покажу, зараз коропа покажу. Це амурчик. Товстолобик. Чим крупніше товстолобик, тим гарніше тушка.
Ну так.
Ось. Так, а ось на... Ні, це теж сазанчик у нас.
Ось.
Сазан здоровий.
А ось наш дзеркальний коропець. Ми його отак от розрізали. От.
Чуть, чуть-чуть повредили.
Нічого. Отакий ось коропець дзеркальний.
На другу сторону. Такий гарний.
Все. Зараз будемо заливати водою. Ось ми попросили Людмилу Миколаївну, вона нам набирає водичку і заливає. Зараз покажу приблизно.
Ще.
Ще от так, щоб вона покрилася, так ось десь сантиметра полтора-два. От. І так вона буде у нас стояти. Зараз у нас скільки? Перша година. Так вона у нас буде стояти десь до трьох годин.
Трьох годин.
Потім ми цю воду зливаємо. Заливаємо другу. Стоїть знову до шести годин. І потім міняємо і до дев'яти годин ми знову вона заливаємо. І на ніч її чіпляємо на просушку. От, як поцеплю, включусь, покажу вам і будемо коптити. Ось ми знаходимося біля нашої коптилочки. Наша рибка двоє суток подвяленою. Така ось стала вона вже. І зараз будемо запускати коптілку нашу. Будемо коптити її два заходи. От. По годин чотири. Тобто сьогодні годин чотири покоптим і на завтра ще годин чотири покоптим. Ось наша помощниця прийшла. От. Промили, промивали ми, я ж вам показував, не показував, не знаю, ще повторюся. От, коротше, три рази по три години. Тобто наливали воду, промили добре, потім налили водою три години, вона постояла, злили, потім знову на три години і знову на три години. І дво, двоє суток у нас вона висіла. От, про в'ялилося. Ось. То я ось, ось така от, бачите, яка підв'ялена така рибка. От. Ну, все, зараз будемо запускати. Коптим, коптити будемо при температурі не більше двадцяти п'яти градусів. От, будуть тени наші працювати. Ось ми запустили нашу коптилочку. Ось вже он димок починає йти. Ось. І все, чотири годинки будемо коптити. Побачимо, що вийде в нас, який буде колір. Так що процес копчення пішов. Все, закриваємо. Температурку ми також встановили тут двадцять два градуси. Поки що сімнадцять. Все, будемо коптити.
Ось ми знаходимося на другий день біля нашої коптилки. Вчора була у нас золота погода, сьогодні вон вже бачите, що робиться. Зима знову повернулась. І будемо сьогодні докопчувати нашу рибку. Зараз запускаємо нашу коптилочку. Ось наша рибка така о, такий має колір. Зараз запускаємо і даємо їй набрати кольору. У нас дуже похолодало. Вибачаюсь. От снігу накидало, і зараз сніжок іде. Ось зараз почистили димогенератор, зараз будемо засипати опилками. Ось, і докопчувати нашу рибку. Так що все, покажу вам результат. Так, ось закінчилося вже наше копчення. Вже ми виключили нашого димогенератора, відкриваємо. Опа, ось така рибка у нас вийшла. Будемо зараз знімати і її на провітрювання. Ось. В общем, ось така, бачите, така рибучка наша. В общем, сложності ми коптили десь приблизно учора чотири години і сьогодні п'ять, дев'ять годин. От. За дев'ять годин коптилася наша рибка. Зараз будемо пробувати. На вкус я і так знаю, що вона безподобна буде. Ось такий товстолобик. Ось наш зеркальний коропець. От. Товстолобик теж. Так, це наш сазанчик. Ось такий сазанчик. Так, це що у нас? Це білий амур. Так. Це отакий получився у нас карасик. М. Запах стоїть безподібний. Ось.
Ось так от. Так що, кому подобається, робіть. Ось такий ящичок у нас вийшов. Все, закриваємо нашу коптилочку. Йдемо вішати її на провітрювання і будемо завтра пробувати. Всім пока!